Ну, а тепер, дорогі наші глядачі, дорогі наші красуні, переходимо до кульмінації нашого свята, до нагородження. І я хочу запросити сюди, на цю сцену, членів журі. Це є президент національного конкурсу «Перша леді 2010» і «Перша леді України» Володимир Заверуха. Ваші оплески. Ну і також на сцену хочу запросити Сергія Надала і Антона Рекоша. Ну і також хочеться запросити ще на цю сцену також представника, відому людину в місті Тернопіль, це є пан Назар Зелінка. Ого. Ти-ти-тиш. Так, де Назар? Де Назар? Ну що ж, Назар зараз нагородить першу учасницю, яка стала перша леді благодійність. Це є учасниця під номером 11 Наталія Царик. Ваші оплески. Ну що ж, Наталя, ти стала першою леді благодійність. Твори, твори милосердя, твори чудеса в цій країні, тому що як-не-як ти достойна цього звання. Продовжуємо далі. Всі тернополяни і не лише тернополяни мали можливість голосувати на сайті .tua за наших учасниць. Тому перша леді інтернет стає учасниця під номером 8 Кульпа Віра. Це є перша леді інтернет. Ваші оплески, Кульпа Віра.
А де ваші усмішки, дорогі наші дівчата, ви вже є перші леді. Продовжуємо далі, дорогі друзі, тому що зараз ми будемо нагороджувати першу леді фото. І нею стає учасниця під номером 2. Горкуненко Мар'яна. Перша леді фото. Дорогі учасники, дорогі друзі, це визначало наше журі. Тому давайте ще раз подякуємо нашому журі за, надіюся, за правдиві рішення і з вашими також рішеннями вони співпали. Продовжуємо далі. Друга віце-леді. Учасниця під номером 12. Яськів Оксана. Друга віце-леді. Давайте привітаємо вашими оплесками Яськів Оксана, друга віце-леді міста Тернопіль 2010 року. Ну і також хочеться зараз запросити на цю сцену учасницю під номером 6 Крисак Ольга, перша віце-леді Тернополя 2010 року. Ви подивіться, які вони красуні. Кульмінація набирає своїх обертів, тому що залишилося, дорогі друзі, лише дві номінації. Лише дві номінації, які поїдуть на півфінал в Крим. Леді глядацьких симпатій стає учасниця під номером 5 Катериняк Іра. Це є перша леді, яка поїде на півфінал в Крим. Леді глядацьких симпатій, учасниця під номером 5 Катериняк Іра. Ну і пов'язку надягає Сергій Надал, ваші оплески.
Добрий вечір, шановне товариство.
Сьогодні, після того, коли Тернопіль вже скільки днів заливає дощами, ми з вами всі опинилися в оазисі, який неначе чарівними квітами заповнений прекрасними гарними дівчатами. Березіль перетворився сьогодні на центр краси і позитивних емоцій Тернополя. Скажу вам чесно, журі було дуже тяжко зробити вірний вибір, тому що ви бачите самі всі 13 учасниць, всі 13 красунь, які кожна з них варта бути кращою і першою. Але вибір зроблений, я вітаю всіх переможниць. Від себе хочу, знаєте, додати чесно, як на мене, то насправді найбільш, напевно, заслуженою і найбільш красивішою є та дівчина, яка отримала приз «Міс глядацьких симпатій», тому що її вибирали не вузьке коло журі, її вибрали ви, більшість цього залу. Тому вітаю ще раз всіх учасниць, вітаю вас.
Ще раз нагадаю, леді глядацьких симпатій, учасниця під номером 5, Катериняк Іра, ваші оплески. Ну що ж, настав цей кульмінаційний момент, коли ми оголосимо першу леді 2010 року. І нею стала учасниця під номером 10! Снітко Яна, ваші оплески! Давайте привітаємо! Дорогі друзі, власне, Катериняк Іра та Снітко Яна поїдуть цього року на півфінал в Крим для того, щоб завоювати першу леді України. Я надіюся, що ці прекрасні дівчата будуть достойно представляти Тернопіль, Тернопільщину і Тернопільську область на цьому конкурсі. Дорогі дівчата, я ще раз хочу подякувати усім вам за те, що ви такі хороші, за те, що ви такі неповторні, адже ви є найкрасивіші, ви є найнеповторніші. І справді, як то кажуть, один не в полі воїн, тому я надіюся, що і як і Іра, так і Яна заслужила саме завдяки вам, дорогі наші глядачі, завдяки вам, дорогі наші друзі, цю перемогу. Я хочу подякувати всім дівчатам, які сьогодні і не перемогли, але все одно вони старалися, вони сьогодні зробили це шоу для вас. Тому ще раз хочеться подякувати усім нашим дівчатам. Давайте ще раз подякуємо дівчатам за те, що сьогодні вони є найкрасивіші. Дякую вам за чудове свято. Святом краси, святом молодості, святом жіночності. До скорої зустрічі! До побачення!
You're simply the best.
Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. Ooh, stuck on your heart. I hate on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead.